Мої дорогі друзі, сьогодні я приходжу до вас із посланням надії, посланням підбадьорення, посланням для зміцнення вашої віри. Можливо, ви проходите через період очікування, час невизначеності, момент у вашому житті, коли вам здається, що нічого не відбувається. Але дозвольте мені сказати вам дещо. Сьогодні, коли Бог збирається благословити вас чимось великим, Він покаже вам знаки, Він підготує вас, Він надасть вам потрібну вам позицію. І якщо ви будете уважні, якщо у вас є очі, щоб бачити, і вуха, щоб чути, ви розпізнаєте Божу роботу, яка розгортається у вашому житті. Я хочу, щоб ви знали, що Господь ніколи не діє без мети. Він не робить помилок. Він є альфою і омегою, початком і кінцем, і в нього є план для вашого життя, який величніший, ніж ви можете собі уявити. Але перш ніж прийде це велике благословення, Бог часто дозволяє нам пройти через процес, час випробувань, час очищення. І в цьому процесі Він дає нам знаки, божественні показники того, що щось велике гряде. Сьогодні я хочу поділитися з вами цими знаками. Я хочу, щоб ви уважно слухали, бо якщо ви їх переживаєте, то вам потрібно бути готовими. Бог ось-ось потужно втрутиться у ваше життя. Номер один. Посилення духовної війни. Однією з перших ознак того, що велике благословення чекає на вас, є посилення духовної війни. Чи помічали ви коли-небудь, що безпосередньо перед тим, як станеться щось велике, життя здається складнішим, ви стикаєтеся з більшим опором, більшою боротьбою, більшою кількістю атак ворога? Чому? Тому що диявол знає, що Бог збирається зробити у вашому житті, і він хоче це зупинити. Ворог не бореться проти людей, які нікуди не йдуть. Він бореться проти тих, хто стоїть на межі того, щоб зробити крок у свою Богом дану долю. Тож, коли ви стикаєтеся з труднощами, коли відчуваєте, що атаки посилилися, не падайте духом. Натомість сприймайте це як знак того, що ви близькі до чогось великого. Стійте твердо у своїй вірі, тримайтеся за Божі обітниці, бо жодна зброя, створена проти вас, не буде успішною до періоду ізоляції та розлуки. Номер два. Ізоляція та розлука. Перш ніж Бог благословить вас, Він часто розділяє вас. Він видаляє з вашого життя людей, місця та речі, які більше не служать його меті для вас. Ви можете почуватися самотніми. Люди, на яких ви колись покладалися, можуть піти. Стосунки, які колись були міцними, можуть розпастися. Але дозвольте мені сказати вам, друже, це не покарання, це підготовка. Бог обрізає вас. Він відсікає те, що не може піти з вами у ваш наступний сезон. Іноді він повинен видалити певних людей, тому що вони заважатимуть благословенню, яке він хоче вам дати. Тож не бійтеся, коли ви відчуваєте себе ізольованими, не бійтеся, коли ви відчуваєте себе самотніми. Бог відділяє вас для чогось більшого. Номер три. Зростання вашої віри та молитовного життя. Коли Бог збирається зробити щось велике, Він пробуджує голод у вашому дусі. Ви відчуєте сильніше бажання молитися, шукати Його присутності. Читаючи Його слово, ви можете навіть не розуміти чому, але глибоко всередині ви відчуваєте невідкладну потребу наблизитися до Нього. Це тому, що Бог готує вас духовно до благословення. Він хоче благословити вас не лише матеріально, Він хоче зростити вас духовно, щоб ви могли впоратися з благословенням, яке Він збирається вам дати. Тож, коли ви відчуваєте це потяг, коли ви прокидаєтеся посеред ночі, щоб помолитися, коли ваше серце прагне Його присутності, знайте, що Бог готується зробити щось надзвичайне у вашому житті. Номер чотири. Незвичайні двері починають відчинятися. Ще однією ознакою того, що Бог ось-ось благословить вас, є те, що починають відчинятися двері, яких ви ніколи не очікували, можливості, яких ви ніколи не бачили. Послухай мене, друже, ці двері не завжди будуть виглядати так, як ти очікував. Іноді Бог відчиняє двері таким чином, що вони здаються маленькими, але це веде до чогось більшого. Не зневажайте маленьких початків, не нехтуйте можливостями, які здаються незначними, тому що те, що може здаватись вам маленьким, є лише першим кроком до чогось неймовірного. Коли Бог відчиняє двері, жодна людина не може їх зачинити. Коли Він втручається у ваше життя, ніщо не може його зупинити. Тож, коли виникають можливості, робіть крок вперед з вірою, знаючи, що Бог – це той, хто прокладає для вас шлях. Номер п'ять. Сезон випробувань та очікування. Бог не благословляє непідготовлені руки, перш ніж дати вам щось велике. Він випробовує вас. Він спостерігає, як ви поводитеся з малим, перш ніж дати вам багато. Можливо, ви чекали. Можливо, ви задавалися питанням: Господи, коли настане мій прорив? Коли мої молитви будуть почуті? Дозвольте мені нагадати вам, час очікування і це не марнований час. Бог використовує цей сезон, щоб удосконалити вас, сформувати ваш характер, розвинути вашу витривалість. Йосипа кинули в яму, перш ніж він дістався палацу. Давиду довелося зустрітися з Голіафом, перш ніж він став царем. Дітям Ізраїля довелося пройти через пустелю, перш ніж вони дісталися обіцяної землі. Якщо ви перебуваєте в сезоні очікування, не падайте духом. Це знак того, що Бог працює за лаштунками, і коли настане час, Він звільнить ваше благословення. Номер шість. Непереборне відчуття очікування. Чи відчували ви коли-небудь щось у своєму дусі, що не можете пояснити? Відчуття, що щось ось-ось станеться, відчуття хвилювання, навіть якщо ви не знаєте, чому це так. Святий Дух спонукає вас, це Бог, який готує ваше серце до того, що має статися. Коли Бог збирається благословити вас, Він вкладає очікування у ваш дух. Ви можете ще цього не бачити, але ви можете це відчути. І дозвольте мені сказати вам, коли ви відчуваєте це божественне очікування, почніть славити Бога, почніть дякувати Йому заздалегідь, тому що ваше благословення ближче, ніж ви думаєте.
Номер сім. Надприродне забезпечення. Коли Бог збирається благословити вас, Він забезпечить все, що вам потрібно. Це може не завжди прийти так, як ви очікуєте, але Бог переконається, що все, що потрібно для вашого наступного кроку, буде забезпечено. Він – Єгова Іре, ваш постачальник, і коли Він кличе вас до чогось, Він прокладе шлях. Якщо ви відчували несподівані благословення, якщо ресурси надходили до вас непланованими способами, тоді готуйтеся. Бог готує вас до чогось більшого. Готуйтеся до свого благословення, мої дорогі друзі. Я не знаю, через що ви зараз проходите, але я знаю одне – Бог вірний. Він не людина, щоб брехати. Якщо він щось пообіцяв вам, він це здійснить. Знаки навколо вас. Якщо ви зіткнулися з духовною війною, якщо ви відчуваєте ізоляцію, якщо ваша віра зростає, якщо двері відчиняються, якщо ви перебуваєте в період очікування, якщо ви відчуваєте божественне очікування, якщо забезпечення приходить несподівано, тоді, мій друже, готуйтеся. Бог ось-ось благословить вас чимось великим. Не здавайтесь зараз, не втрачайте надії, тримайте свій погляд на Ісусі, продовжуйте довіряти Йому, продовжуйте хвалити Його, продовжуйте ходити в послуху, бо ваш прорив вже на підході. І коли це благословення прийде, коли Бог діятиме у вашому житті таким чином, що ви не можете заперечити, віддайте Йому всю славу. Пам'ятайте, що Він благословив вас, щоб ви могли бути благословенням для інших. Тож стійте твердо, залишайтеся вірними і готуйтеся, бо щось велике гряде. Ну, на сьогодні все. Ми дійшли до кінця цього відео, і не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не знаєте, що коментувати, просто напишіть сто. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписані на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвіночка, щоб не пропустити жодних корисних та інформативних щоденних відео. Дякуємо за перегляд.